Вітаю, друзі, вас на каналі Stepan Perig. Новий день, нові автомобілі. Skoda Octavia в кузові А сім сьогодні на моєму каналі. Двигун один і шість, дизель вісімдесят п'ять кіловат. Автоматична коробка передач Д С Г, семиступінчаста. Автівка дві тисячі вісімнадцятого року. Пробіг складає двісті двадцять три тисячі кілометрів. Ціна п'ятнадцять тисяч доларів. Що ми, друзі, отримуємо за п'ятнадцять тисяч доларів? По лакофарбовому покриттю сто тридцять, сто одинадцять, сто двадцять два, сто двадцять один, сто десять, сто двадцять три, сто двадцять п'ять, сто сімнадцять, сто тридцять п'ять, дев'яносто дев'ять, сто чотирнадцять, сто двадцять п'ять, сто двадцять три, теж сто двадцять три, сто двадцять чотири, сто двадцять п'ять. Тобто автомобіль повністю в рідній фарбі. За п'ятнадцять тисяч доларів комплектація цього автомобіля складає. Сама топова оптика. Бачимо, є Д Х О, ел е ді. Звичайно, що йдуть з омивачами, передні, задні парктроніки, противотуманні фари. Класні титанові диски з зимовою резиною вісімнадцятого радіусу. Датчик світла, датчик дощу. Також є, друзі, заводське тонування вікон. Топова задня оптика, задні парктроніки. Багажник має двойну підлогу. Ось як все виглядає. Так. Запасного колеса немає, є компресор. До речі, на момент знімання цього відео, сьогодні субота, автомобіль заїхав вчора, також вчора і розмитнений. По салону є неонова підсвітка, яка може міняти колір. Комбінований салон, тканина плюс шкіра, підсвітка в ногах пасажирів, чотири стеклопідйомники, електродзеркала, автоскладування. Ось як виглядає сидіння водійське на двісті двадцять три тисячі кілометрів.
Друзі, мультикермо. Є підрульові перемикачі. Так, два ключика. Ось як виглядають. Заведемо зараз. двісті двадцять три тисячі кілометрів. Датчик світла, датчик дощу присутній. Дзеркало з автозатемненням. Так, навігаційна система. Зараз воно, ми її включимо. Двохзонний клімат-контроль. Також є фільтр тонкої очистки салону. Підігрів сидінь присутній. Так, навігаційна система зараз запускається. Автоматична коробка, система старт-стоп, керування парктроніками. По допоміжних системах є front assist і все. І все. Так, круїз-контроль теж присутній. Автомобіль пригнаний з Німеччини, є повністю вся сервісна історія. Дуже класний стан автівки. Ось як виглядає кермо на двісті двадцять три тисячі. Ручка К П П. Так, тут у нас що автомобіль розмитнений і вся повністю сервісна історія від початку і до кінця. Зараз, друзі, покажу, як виглядає автомобіль по двигуну, коробці, також по форсунках все, друзі, окей. Бачимо, досить стильний автомобіль, п'ятнадцять тисяч доларів. Класні титанові диски. Ось як виглядає топова оптика задня. Все, друзі, на відміну. Якщо вас цікавлять ВАГ-група, особливо Шкоди Октавії, можете сміло до нас телефонувати. Звати мене Степан. Ось наш сайт автотрейд крапка кар крапка ю а, наш номер телефону. Все як належиться. Є вибір по Октавіях. Бачимо друга, третя, там ось четверта, двохлітрова.
П'ята, шоста. Є, друзі. Тому, якщо вас цікавлять автомобілі ВАГ групи, сміло телефонуйте. Звати мене Степан. Всім удачі, всім па-па. Завтра буде новий день та нові автомобілі.